Дай Бог радіти. Знаєте, причин любити Сковороду і вважати його сучасним от безліч. При цьому немає жодної потреби одягати Сковороду у джинси чи ставити його на самокат, що я повторюю постійно. Немає потреби розлого і обґрунтовано доводити його значущість і невмирущість, оскільки Сковорода – це абсолютно самодостатній і самобутній містик. Він мислитель і письменник, яким він залишиться навіть після своєї смерті. Ми не повинні думати про те, чи зможемо одягти Сковороду у сучасній одежі. Повірте, краще нам піклуватись про те, чи зможемо ми самі дотягнутись до його рівня. Чи вийде у нас бути настільки ж прогресивними і сучасними, як Сковорода? Так, дійсно, це все наша гордість і невігластво змушують нас докладатись до творів філософа з думкою, що він, звичайно, чудовий, важливий цей Сковорода, але ж все ж таки він жив 300 років тому, в нього не було мобільного телефону, а значить, він потребує певної корекції. Ой, ні, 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 ні. Дивіться, твори Гельдерліна і Гессе, Льюїса і Толкіна, Хаяма і Румі, Вівекананди і Йогананди. Вони підходять будь-якому часу, яким би той час не був. Тому що навіть будучи прив'язаними до своєї епохи, вони все рівно присвячені тим вічним цінностям, самопізнанню, свідомості, філософії, пошукам істини, гуманізму тощо. Коротше, тим вічним цінностям, що супроводжують людство від початку його історії. І я вже мовчу про певний літературно-художній рівень цих творів. Так от, зі Сковородою так само. Так що сьогодні у нашому черговому подкасті про українського філософа ми поговоримо про те, що саме робить Сковороду актуальним, чому його цікаво читати у 21 сторіччі. Маю для вас декілька беззаперечних фактів, які миттєво переконають навіть найбільшого скептика у тому, що потрібно кинути всі свої справи та бігти читати Сковороду. Ну що, ви готові читати?
Факт перший. Сковорода, неймовірна таємниця, видатний містик. І це, зрозуміло, робить його сучасним, оскільки містицизм, про який ми детально поговоримо у наступному великому подкасті, є споконвічною методою пізнання світу і самого себе. Причому, як і багато інших містиків, зокрема буддийських, даоських та суфійських, Григорій Сковорода не відокремлював першого від другого, не розрізняв «я» і «не я». Царство Боже всередині людини. Ось цьому правилу він слідував беззаперечно, раз і назавжди переконавшись у його справедливості. Бог є. Його можна і треба пізнати у собі, згадати, винайти у тиші серця, повернутись до нього свідомо і чесно. Духовна практика для Сковороди – це все його життя і вся його творчість. І от, власне, скажіть мені тепер, як подібна людина, яка настільки щиро відкинула усе зайве, звернувши увагу на єдине головне, може не бути актуальною у 21 сторіччі? Як писав Сковорода, де ти бачив, чи читав, чи чув про щасливця якого, який би не в собі носив свій скарб? Не можна знайти поза межами себе. Справжнє щастя всередині нас. Безупинно думай, щоб упізнати себе. Це і є, от послухайте, це і є молитва. Тобто розпалювання твоїх думок до цього. Цей крик твій, крик таємний, він один входить у вуха Господа Саваота. Тобто саме в цьому Сковорода і бачив молитву, у тому, щоб знаходити себе у собі. І от з цими словами, я впевнений, погодиться будь-який сучасний духовний практик, викладач йоги, автор езотеричних шантарамських бестселерів, християнський відлюдник та навіть тібетський монах. Ідемо далі. Сковорода, він щирий християнин і завзятий тлумач-інтерпретатор Біблії. Я вже розповідав про цю, так би мовити, властивість Сковороди. Його рідкісне вміння, його вчительський талант розжовувати найскладніші біблійні пасажі, а потім подавати їх у загально зрозумілому вигляді для найширшої аудиторії своїми Точними і винахідливими порівняннями, своїм небанальним аналізом, живим, а не сухим академічним перекладом і переказом, Сковорода робить Біблію зрозумілою. Він пояснює універсальність, одвічність і безсмертя цієї книги. І от знову мені скажіть, <laughs> будь ласка, поговоріть зі мною, хіба ж це не актуально в наш зарозумілий вік, вік відвертої зневаги до величного витвору мистецтва, вік, який все менше читає і все більше розважається. Так, хіба це не актуально? Хіба не чудесно, що завдяки своїм поясненням Григорій Сковорода долучає сучасні покоління до таємниці таємниць, до духовної спадщини філософії трьох континентів? Я навіть скажу більше, відвертість Сковороди, свобода його мислення не прийдеться до вподоби навіть багатьом сучасним християнам. От настільки він радикальний і прогресивний, що навіть у 21 сторіччі сковородівські тексти справляють враження текстів молодого духом мудреця-бунтаря, якому просто начхати на загальні правила і порядки, але, і це дуже важливо, зрозуміти правильно, не начхати на істину та на Бога. Ось послухайте Сковороду. Він пише: поклоняйся Богу і поклоняйся не тільки, чуєте, не тільки порожніми церемоніями, але й самим ділом, сердечно йому наслідуючи. Його діла і вся забава в тому, щоб щохвилини помишляти про все живе, і від тебе більш нічого не вимагає, окрім чистосердечного милосердя до ближніх твоїх. Ось у чому Сковорода бачить сутність християнства. І, власне, про це, до речі, і розповідав Христос. А це, пише Сковорода, вельми легко. Вір тільки, що сам собі береш у вжиток 10 заповідей, у той час як даєш їх іншим і навпаки. Або ще він пише так: Бог від нас, послухайте, ні молитов, ні жертв прийняти не може, якщо ми його не впізнали. Люби його і наближайся до нього завжди, серцем і пізнанням наближайся, не зовнішніми ногами та вустами. Так, Сковорода реальний практик. Так, Сковорода реальний християнин. Він не просто читає книжочки та щось вам про них розповідає. Ні, він живе прочитаним і перевіряє прочитане на власному життєвому досвіді. Ідеальний практик містицизму. Молодець!
А ще, що робить Сковороду неймовірно актуальним, Сковорода – гуманіст. Від нього прямо віє добром і людинолюбством. Світ Сковороди – оцей літературний, містичний, фантазійний світ. Він неймовірно комфортний і привабливий, за що я його безкінечно люблю. У Сковороді немає жодної пітьми, навіть коли він про неї пише, навіть коли описує ад на землі і страждання у розумі і серці. Власне, якщо згадувати сучасні серіали, то Сковорода він як Тед Лассо своїх часів. Ну, а нам сьогодні, погодьтесь, ой, як бракує подібних тренерів по футболу, які можуть допомогти позбутися агресії і болю. Так от, власне, як Тед Лассо, Сковорода несе своїм читачам-послідовникам справжній спокій, емоційний, духовний і навіть інтелектуальний. Він, по суті, виконує пряму функцію християнина. Він дарує божественну любов і проявляє розуміння мудреця. «Людей усіх люби», пише Сковорода. Справжнє кохання не самолюбне. Так, це його слова. Звичайно ж, <laughs> можна пригадати і інші слова. Наприклад, Діоген, опівдні з ліхтарем шукаючи людину, коли озвалася людська суміш «А ми ж де хіба не люди?», відповідав так: «Ви собаки». Але знаєте, <laughs> я спеціально привів ці слова Сковороди, тут немає протиріччя. Ісус Христос, який прийшов подарувати людству сакральне знання про самого себе, а точніше, про самого себе. Так от Христос не цурався, наприклад, лаятись з торговцями у церквах, виганяв їх, шумів. Отак шумить і наш Сковорода. Як шумлять мої сусіди зараз, він не з тих, хто під шумок приєднається до неправих. Він завжди готовий вказати на голого короля і заявити, що король, власне, голий. А для цього потрібна справжня сміливість. Для цього і потрібен справжній гуманізм. Бо гуманізм полягає не в тому, щоб просто любити кожного, тому що всі неймовірні. Ненавиджу ось все це гіпстерство та зумерство. Ні. Гуманізм, як, власне, і християнство, може бути, зрозумійте мене знову ж таки правильно, міцним, чесним і прямолінійним. Саме таким і був Сковорода. Він ніколи не вітіював. Він завжди йшов прямим шляхом.
З усього, що я вам зараз розповів, витікає ще одна причина називати Сковороду актуальним. Сковорода – міцний горішок. Він нонконформіст, справжній, а не вдаваний. Тут навіть нічого не потрібно пояснювати. У нашому з вами псевдобунтарському столітті от реальні нонконформісти, як Джим Джармуш, як Кіт Річардс, як Саллі Поттер, як Боб Ділан, такі люди на вагу золота. І Сковорода може стати чудовим прикладом для наслідування. Якщо ви хочете, щоб ваші діти виросли бунтівниками, звичайно, не бунтівниками проти вас, а проти системи, Сковорода дійсно ідеальний для наслідування. Реально думати своєю головою, не йти у загальному руслі, не боятись визнавати власні помилки, бути самодостатнім, знаходити справжню, а знову ж таки невдавану любов, не ганятись за її любов'ю блідою тінню. Ось всьому цьому вчить Сковорода. Як і Будда Гаутама, який повчав не вірити нікому, окрім самого себе, який повчав перевіряти кожне твердження на практиці, так і Сковорода закликає до інтелектуальної і духовної самостійної праці, не зважаючи на те, що про вашу працю подумають інші. Що, і це цитата, скаже світ. Світ, який не зможе в такому випадку тебе впіймати. Я знаю багатьох учених. Вони горді, попереджає Сковорода. І він правий. Філософ не раз втрачав робочі місця і ставав вигнанцем, власне, через свій впертий нонконформізм, через своє особисте бачення правди. І от, власне, це, зрозумійте, не егоїзм, це не одержимість, це слідування даймонію, Мінерві, голосу совісті, інтуїції. От так само робив і Сократ. І от скажіть мені знов, чи актуальна така позиція сьогодні для нашого молодого покоління індивідуалістів, які перш за все цінують свободу і можливість вільно висловлюватись? Хіба це не актуально? Ну, звичайно, що так! Читаємо у Сковороди: хто швидко приліплюється до нової думки, той скоро й відпадає. О, як це про наше з вами українське суспільство! Не будь, пише Сковорода, легковажний, випробовуй, обережно кожне слово у соціальних мережах, таки хочу додати, водночас давай місце йому в своєму серці. Е? Чуєте мене, нонконформісти? У нас тепер є лідер, ім'я йому Григорій Савич.
А ще Сковорода – мудрець-інтелектуал, а цей товар ніколи не перестане бути актуальним. Розумна людина у всі епохи та часи буде користуватись попитом. Власне, тому вже 300 років поспіль ми і говоримо про Сковороду. І мудрість Сковороди, вона не холодна кантівська, гегелівська чи гайдегерівська. Вона ісихаська, притчева, вітійна, а інколи навіть і дурашлива, монті пайтонівська. Сковорода не соромиться гратись у такого собі Fool on the Hill. Сподіваюсь, ви полюбляєте творчість The Beatles. Будь-який хіппі має неодмінно зрозуміти і полюбити Григорія Сковороду. Ось послухайте. Важко, пише Сковорода, неоціненний цей скарб, мудрість Божу, проникнути і помітити, а через одне це любити і шукати його нелегко. Це дуже важливі слова Сковороди, точно в наших подкастах я до них ще повертатимусь. Але скільки вона, мудрість Божа, пише Сковорода, зовні непоказна і огидна, стільки всередині важлива і чудова, схожа на маленьке, наприклад, смоковне зерно, в якому ціле дерево з плодами закрилося, або на маленький простий камінчик, в якому жахлива пожежа причаїлася, вугілля. Для значності намічали її завжди ознаками, і вона, ніби якийсь принц, мала свої портрети, печатки та вузли, різні в різних віках та народах. Отак і Сковорода. Господи, він жив 300 років тому. Ну він точно вже застарілий. Хто він у порівнянні з нами? Та ми за свої 11, 10 чи 12 класів школи знаємо більше, ніж Григорій Савич. А ось і ні. Самодур, самовпевнений самодур. Ні, не так. Сковорода сьогодні може навчити вас навіть більшому, аніж 300 років тому. Саме, власне, по тій причині, що 300 років тому знання від Григорія Савича Сковороди були мейнстрімними, а сьогодні це ух який залізний маргіналес. Так що, насправді, читати Сковороду – це справжнє бунтарство і це справжня інтелектуальна, але не снобська праця. Звертайтеся до Сковороди принаймні для того, щоб відчувати пульс свого часу, споконвічного часу Сковороди.
А ще Сковорода – гуморист. Та як можна не сміятись, не реготати у світі, за який відповідає щедрий і добрий Господь? Твори Сковороди, вони сповнені ось цього мудрого щастя, яке райдугою вистрибує на читача і заразливо приліплюється до нього, щоб супроводжувати впродовж усього життя, яке також можна знайти в оповіданнях, скажімо, О. Генрі, або почути у музиці, ну, скажімо, Пола Саймона. Як славетний хохмач Чжуан-цзи, постійно буду радити вам прочитати цей одноіменний трактат. Як життєлюбний Готей, Сковорода досяг такого рівня просвітлення, що саме існування для нього стало радісним танцем грою. Він весело описує пригоди істини в українському селі. Він жартує з читачами. Він звертається до них так, наче веде фальстафівську, я сподіваюсь, ви всі читали Шекспіра, бесіду у якомусь англійському пабі. Сковорода живий, живий і ще раз живий. Він стає твоїм близьким товаришем і другом. Це не мармуровий філософ, бюст якого зиркає на тебе у коридорі університету. Ні, ні і ще раз ні. Сковорода кличе тебе на травичку, під чистий місяць, стрибати і бігати, як це робив славетний персонаж безхатько Робіна Уільямса у сковородівсько-гіліамівській комедії «Король рибалка». Звичайно, дуже раджу подивитись. І в наших подкастах ми постійно згадуватимемо щось дуже і дуже смішне у Сковороди. Так що насправді його філософія, вона не тільки містична, не тільки інтелектуальна, не тільки літературно-поетична, не тільки багата на всілякі сенси та смисли. Справа не в цьому. Вона ще й дуже, дуже смішна. По-справжньому, щиро, як смішні фільми Чарлі Чапліна або, знову ж таки, «Летючий цирк Монті Пайтона». І цим Сковорода теж актуальний. Не просто так я згадав літературно-поетичну красу Сковороди. Не слід забувати, власне, так, про літературну красу творів Сковороди. Сковорода – майстерний оповідач, він фантазер і письменник. Він володіє словом, він вигадує слова, та, слухайте, навіть власну мову, він знаходить саме ті фрази, які найкраще пояснюють його думку, як якийсь кінорецензент неймовірного рівня, на кшталт Жака Лурселя. Читати Сковороду значить отримувати велику естетичну насолоду. Ось, наприклад, просмакуйте це. Ти, пише Сковорода, сон істинної твоєї людини.
Або так, які порівняння, яка поезія, як горів Давид любов'ю до цього дому, до, власне, богопізнання, до дому Божого, бажав і танув від бажання дворів Господніх. Знав він, що ніяк не може вибратися із началородного людського безум'я тьми, хіба тільки через ці ворота. Знав він, що все заблудило від самого матірного черева. І хоч казали, це двері, ось шлях, однак усі брехали. Знав він, що аніяка пташка і аніяка мудрість людська, хоч яка вона швидка, не в силі винести його з прірви, окрім цієї чистої голубиці. Через це з нетерплячості він кричить: «Хто дасть мені крила?» Бачите, Сковорода приносить насолоду найвищу і найважливішу. І нарешті, і саме це я вважаю найактуальнішим у Сковороді. Український філософ сповнений щирої радості. Він щасливий, він знайшов себе, він досяг Авалону, він ступив на ельфійську землю. Усі містики від Заратуштри до Дона Хуана звільняють людину. Так, звільняє нас і Сковорода. Він дарує нам щастя, він ділиться з нами шляхом, ідучи яким можна дійти до єдиної радості на світі. От ви тільки його послухайте. Щастя ні від небес, ні від землі не залежить. Не забувай, Афанасію, цієї сирахівської пісеньки. Веселість серця – це життя людини. Веселість вічна над головою істинного християнина. Бог є житлом усіх тих, що веселяться. Життя є евдемонія, тобто щастя, блаженство. І ось таке. Оце і є бути щасливим. Пізнати, знайти самого себе. Бачите, сподіваюсь, я вас переконав. Сковорода – це завжди про сьогодення. Ну що ж, на цьому все. Як завжди, щиро, від усього серця, чесно, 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 дякую вам за те, що ви приділили час нашому подкасту «Сковорода тут і зараз», який існує тут і зараз завдяки підтримці онлайн-медіа «Свідомі». Підписуйтесь на них, не соромтесь. І так само підписуйтесь, ставте лайки, робіть репости, пишіть коментарі. Коротше, взаємодійте як завгодно з нашим подкастом, тому що слава та популярність для нас усе. Дуже дякую! Зустрінемось наступного тижня.